Сімейні чвари – доволі буденна справа для кожного. Не завжди можна знайти спільну мову або й взагалі погарячкувати та згодом примиритися. Та інколи такі сварки виходять за межі родини і набирають чималого розмаху та такого, що й до суду доходить. Саме на такій сімейній справі побували наші журналісти.
Дав зятю поміж очі, а тепер судиться. Інколи сімейні чвари набирають таких обертів, що й суд вирішити не може. Власне, така прикра ситуація спіткала волинянина. Як відомо з матеріалів справи, чоловік в ході конфлікту вдарив лозою зятя по обличчю, від чого той отримав легкі тілесні ушкодження. Суд першої інстанції чоловіка не покарав, а справу закрили. Та от прокурор та потерпілий з таким рішенням не погодились. Тож справа слухається у апеляції. Сторона обвинувачення наполягає, аби справу відправили на повторний розгляд. Мовляв, звільнили від відповідальності чоловіка безпідставно. Та й, як зауважила пані прокурор, пом'якшувальних обставин вона не вбачає.
В даному випадку відсутні усі елементи, які передбачають можливість закриття за вказаною підставою. Зокрема, згідно обвинувального акту, жодних пом'якшуючих обставин, ні щирого каяття, ні активного сприяння розкриттю кримінального правопорушення обвинуваченому вмінено не було, що свідчить про їх відсутність і безпідставне встановлення останніх судом першої інстанції. Окрім того, обвинувачений визнав лише формально свою вину під час судового розгляду в суді, оскільки жодним чином визнання вини у вчиненні інкримінованого йому кримінального правопорушення не відображено в матеріалах справи.
Представник потерпілого і взагалі просить суд, окрім повторного розгляду, ще й відшкодування моральної компенсації. Бо ж, мовляв, обвинувачений завдав зятю шкоди та ні копійки не компенсував.
Після нанесення тілесного ушкодження, да, не зупинився, от, не запитав в потерпілого, от, які отримав тілесні ушкодження, не надав медичної допомоги за змоги його, значить, відвести в медичний травмпункт. От, він не запропонував, не відшкодував йому хоча б якісь грошові кошти для того, щоб потерпілий міг лікуватися до даного часу. Да.
Та от тут відсіч на такі гучні заяви дає захисниця обвинуваченого. Жінка зауважує, що за весь період розгляду справи ні цивільного позову, ні жодних документів про лікування потерпілий суду не надав. Ба більше, сам казав, що не лікувався.
Але ситуація така, що на стадії досудового розслідування він не мав адвоката, мій представник, і він дійсно при розслідуванні він зробив абсолютно все можливе, щоб заладити ту ситуацію. Тобто людина, яка не мала адвоката, сама із власної ініціативи зробила абсолютно всі дії, щоб та справа закрилася якомога швидше. Не стояло питання про відшкодування будь-якої шкоди. Я поясню чому. Тому що це він просто взяв різку, вдарив його в район обличчя, І навіть сам Іван казав, що він не звертався про будь-яку медичну допомогу, про будь-яку психологічну допомогу. І ми вважали, що ніяка взагалі шкода матеріальна, вона не завдана. На запитання самого Івана, чи поніс він якісь витрати на лікування, ще в суді першої інстанції, коли він був, він чітко зазначив, що він до лікаря не звертався.
Обвинувачений у залі суду щиро розкаюється, називає навіть мотив свого вчинку. Запевняє, що як і під час досудового слідства, так і на даний момент жалкує про вчинене.
Ваша честь, я щиро каюся в тому, що я заподіяв такий удар. Це бивший зять, я був на емоціях. Він зламав дитині життя. Мене побили 22 чи 19 серпня, як собаку збили. Біля самого порога, біля хати. Що я так вчинив, я просив пробачення і в слідчого, і в прокурора, як був, визивали мене, я просив нього пробачення, як людина в людину. Те, що я заподіяв, я щиро каюся в тому. Я зробив неправильний поступок. Я щиро каюся.
Колегія, заслухавши думку кожного, йде до нарадчої кімнати. За декілька хвилин оголошують рішення повернути справу до суду першої інстанції. Може, сторони примиряться, а можливо, все ж доведеться відповідати за свій вчинок. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.